Тестую косметику з ідеальним складом. На затесті пінка для вмивання та маска для обличчя від Mini Me Kids Beauty. Починаємо затест з пінки. Ось такий aesthetic контент, така в неї текстура, має легкий приємний запах. Мені сподобалося, як вона очистила мою шкіру та зволожила її. От дійсно, за все своє життя я багато пінок тестила, і ця пінка буде в мене тепер на вершині усіх топів. Склад в неї просто неймовірний, можна вже користуватися такою з 5 років. Переходимо до масок. Сьогодні обрала таку маску оливка, замовила я їх, тому що вони дитячого розміру і нарешті хоч якісь маски мені підійдуть. Саме ця маска живить та зволожує шкіру. Давайте перевіримо. Ось так вона виглядає на обличчі, такий в неї класний дизайн. Ця маска прибрала подразнення на моїй шкірі, тому можу її 100% рекомендувати. Користуватися такими масками можна вже з 5 років, і це дуже класно. Огляд якої косметики від Mini Me Kids Beauty ви хочете побачити в наступний раз? Пишіть про це в коментарі. Ну що, цьомки-бомки, па-па!